Та ладно, ладно. Скажеш, коли добре.
Давай.
Готова?
Так.
Та я вже записую.
Знаєте, кавалерка, я вам скажу тако. Сьогодні каву не п'ємо, а п'ємо водичку.
Водичку, так.
Водичку, ми, знаєте, всі на водичку, літо вже, знаєте, вже так би треба взяти за себе. Так, Ліля?
Сто процентів.
А Ліліану не впізнати, курва, браслет Карт'є, то я думаю, чи то мені пересідати, чи що від неї. Думаю, вже так взлітає, як ой, люди добрі. Скільки добре?
Скільки? Тисячу гривень, Галя?
Ти що, та ти ще, ти ще сестра тила, бо я знаю, де дешевші є танчі.
Тисячу гривень.
Ну, але то, знаєте, кавалерка, мусить бути кава, але нині буде водичка. Ну, я вже, правда, свою допила, у вас щось пеха нема на воду, я так поняла. Пийте, пийте, бо то більше нічого не ви.
Ну давай, Галюся, з третім днем літа, та? Чи четвертим?
Так, таким третє.
Яке сьогодні четверте?
Третє?
Четверте.
А, четверте.
Четверте.
Четверте вже, четверте.
Ну, то дні йдуть.
Таке, таке, якби, знаєш, то муляша вода ніби, знаєш, бо вже щось. Ой, Господи.
Галя, вважай на зуби.
Я, ти чула? Я вже вхворіла. Чекай, бо сво- своєму доктору щось з голови кручу. То з п'ятниці переписалась на суботу, тепер знову треба на п'ятницю переписати. Треба зробити, бо Мар'яна біда.
Що це стало?
Та ту операцію, знаєш, на зуби.
Ага.
Але пише кавалерка Галина, то не болить, не бійтеся, обколять, все то зроблять, як книжка пише.
Бачку.
А воно щось нічого таке не діє. Мене скорше заспокоює.
Два, три,
А то сильнішого нічого нема. Бо я спала як покупана.
сімнадцять. Я вам даю три.
Посміхніться.
Та я си вже тіхо.
Давайте сім гривень, щоб ви мені сто десять чи як?
І ще знаєте що? Ще щось від запору дайте, бо каже, що в неї такий запор, що не може навіть виходити піти.
Я ковбаси наїлася.
Ковбаси сі наїла, хапнула її. Каже, що не може ніц ані раз.
п'ятдесят вісім.
А я не знаю, тобі в каплях? Там на якась свічку небо хай болить.
Да.
Дайте їй таке термоядерне, би вона випила, би її гонило, як не. А ну покажіть, що це.
З хати не могла вийти.
А воно е, звикаєш до нього чи ні? Нема звикання? Нема звикання.
Добре.
Давайте то. Виходить, нормально пішла, бо вже такий тель був дістала, що мене стидно. Та я вже попри неї теж то покушаю.
Чотири. Добре, кажіть телефон, будь ласка.
Так. Та почекайте, що все не взяла, що ви вже хочете, би я йшла геть, чи що?
Ні, так думаю, ви
Та я носи розійшла, що мені треба, а ви вже мене наганяєте. Дайте мені ще магній Б шість. То заспокійливий?
Звичайно, дати вам?
Ні, ні, дайте таке сильніше.
І так зразу хай тут п'є.
Я вже нині випила два рази.
Сьогодні вам такий антистрес. Одну дам вам, далі будете пити одну капсулку на добу.
Ну, велике?
Оце, отака капсулка.
Так тяжко глотати, що ну та най вже буде. Бо так тяжко, та не можу, бо вже...
Голову закинеш, воду зап'єш.
Зараз я достану.
Е.
Так, чекайте, бо я зараз щось забуду і буде біда. Так. Та головне, що їй вже від запору взяла, вже не буде мене мордувала. Ага, і дайте від голови мені ельцепт.
Від чого?
Ну, не ельцепт, а від голови, ото такі чотири букви, я забула, як воно се називає.
І мед.
І ме.
Рецепт алергія.
Лету як кошик. Та так, будь ласка. Пластинку дайте. Ну все, по-моєму. Та все. Та давай, що? Що, що казав?
Телефон скажіть.
А на що мого телефону? А, дзвонити будете мені поночі.
Чи пройшло, чи не пройшло?
Пані Мар'яна, пані. А ви будете контролювати, чи всі ліки подіяли? Ну добре, пишіть мій номер. Скажу, вже будете контролювати, я вам повідомлю. нуль шість три.
Ще не з, з аптеки плавно перейшли. Куди? В Аврору.
Ага.
А що, що?
Я до літа готова.
Ні, то ще лижі треба.
А що?
Лижі, так.
Лежі? Ну, та нормально, я все так дивлю. Ну, черепок би не пекло сонце. Ну і тут би не пекло сонце.
Угу. Та тут треба подивитися, може більше буде, сомбреро, знаєш.
Пі... <laughs> Ні, тут нема такого. Але файна така. Ага, вже йдемо.
Так.
Оплата буде, йдемо оплачу.
Ну так, так. Галь, додому.
Та вже, ти знаєш вже, кавалерка, я вам скажу, що кермо дуже сильно вимотує. Але скажу вам, що зробили нині багато справ, а саму основну справу ніяк не можемо зробити. Але йдемо до того, щоб вирішити саму основну проблему, яка є головною біллю теперішня нашої хати, як сказати, знаєш?
Це що, полуницю завести?
Так, полуницю завести. Ти вмієш розрядити ситуацію. Кавалерочка питається, Наталя, що живе у вас? Ні, кавалерка. Наталя мені просто мене відволікає і мені не дає, щоб мені погані думки в голову влізли. Сьогодні нареготалися. Все, реально, отако поки знаю, то ще відволічуся. А тако вже як одна, то такі думки лізуть, ні прибирання, нічого не допомагає. Так що, ну та, ну, та кавалерка се цікавила, чи ти тепер вже з нами живеш, чи як тут.
А чому? Та я живу на одній вулиці з вами. Та ще того мені бракує. Я маю з ким жити.
<laughs> Каже, та де такого варіата, як я терпіти, ні?
Я її довше не ви.
Кавалерка, я вам по правді скажу, в мене такий важкий характер, що я є добра, питань нема, але якщо щось не так, Нині москітну сітку купили, щоб мухи не летіли. Нині знову хтось взяв і відкрив її. Ну я її так закрила, я вже не буду говорити хто.
Хтось.
Ну я її так закрила, що всі зрозуміли, що нині був перебор з москітною сіткою. З такими, знаєте, нервами. Я тако ніби спокійно, спокійна, але вжалити так можу най-най. Я деколи сама того боюся. Ну, але вже яка є, така є, інакшою не буду. І ніхто мене інакшою, ні, ніхто мене не переробить і не зламає. Ну, такий варіант є в Трускавці, ну що зробити? Ну, такий є.
Хороший варіант.
Або Наталя каже, Боже, що в аптеку приходить? Каже, добре, що ти аптеки міняєш. То мені смазку треба, то мені <laughs> ту треба, від запорів треба, то мені ще щось треба.
Від запору.
Каже, ти що з мене клоуна робиш? Я кажу, ну та чого клоуна, Наталочко, ну, та ти сі встидаєш.
Що та треба, то треба.
Та, ти сі встидаєш, а Галинка сі ніц не. А ти знаєш, в мене історія така була. От ти се тішиш, а в мене реально проблема з, з стільцем.
Та я знаю.
Ми приїхали в Єгипет, ну а все, я вже очі вивалюю і кажу до королеви, а ну ти знаєш більше з ними в місті спілкувати, підемо в аптеку, там їм поясниш, але так тихо говори, би ніхто не чув. А королева стала і каже, треба щось від запору, каже, то що таке? Каже, та в туалет не може піти, каже. Для кого? Каже, та для неї, купа людей стоїть, я почервоніла. А потім думаю собі, ну а чого мені має бути стидно? Та я принаймні то проговорюю.
Природа.
А дуже багато людей страдають тою самою фігньою, як я говорю. Знаєте, тою самою болячкою, як я, але всі встидаються. А тепер я не встидаюся, я приходжу, я ще їх підкоректовую, що мені поможе, що ні, знаєте, мене як пропонують. Я вже свій кишечник добре знаю. Та й таке, кавалерка.
Ой.
Так що, Наталі, ти під хатою, бери свої торби, та щасливо йди.
Дякую за день. До завтра.
І завтра щасливо приходи, все книжка пише, а я на Данилишин.
Все, давай, па.
Та й таке. Кавалерочка, вже вдома і хочу зробити розпаковку. Полуницю купила, то попросила Курлєва з Сергієм, би була солодка. Сказали, що солодка, я не пробувала, зараз віднесу. Нам купила черешні, такі великі, файні черешні. У нас ціна черешні від чотирьохсот до п'ятисот п'ятдесяти. Купила ліки, ну, все як завжди. Ліки, воду, зелену цибульку, що тут таке? Зелену цибульку купила, айсберг і два болгарські перці. Ось така, кавалерка, розпаковка. Думала, що буду готувати, бити шкло, але перше йду на Данилишиних, потім прийду і буду готувати. Та й таке, кавалерка.
Ви знаєте, кавалерка в хаті є в хаті, знаєте. Перерахувала всі вітраки, які є, все на місці.
Все на місці.
Люди вже покосили травичку. Я бачу вам ту весело, все як завжди.
Нам тут весело, хатня з нами, все як має бути.
Ніц, та ясно.
Нас ми на фазенді, ви не думайте, що ми тут фігньою страдаємо, ми на фазенді.
Дихаємо свіжим повітрям. Запропонувала королева кроки намотати. Ми якось з Наталією всі відморозили. Так легонько, легонько так.
Ми би того, може, щось якусь травичку посіяли у горшку, або цибульку посадили.
Ну, та й що би робив?
Я кажу, Наталя, що ти в голові?
Того горшку.
Ну, а що, то фазенда, то має бути фазенда,
Я,
Та,
чекай.
я, кві...
фазенда то має щось
Я квіти тут хотіла, Сергій мені заборонив. Він сказав, що, що командувати буду в себе.
заборонено. В себе вдома, ні, а не.
Та він же каже, ти вже раз так квіти при... я раз купила, потім був.
Ну.
Ну, гарно було.
Ну, а потім почалась гроза, їх не зняли, то все було в землі, то все порозтрьопувало.
Я ти скажу, тако, ти за кордон більше не їдь, бо там всюди на балконі квіти, і ти собі привозиш ту, знаєш, таку тему, знаєш.
Ну, тебе мені хочеш, щоб було все таке в квіточку.
Та яке то треба підливати, купа тих літає осів.
Ліпше два горшка з помідорами. Я тобі спрезентую.
Ну, або огірки. Ти що ти теж не знаєш, що
Посадь.
А ти в себе що посадила на балконі?
садити? Та включ рози.
На балконі роз?
А, я
Ну, та мені
Троянди.
посадила.
подарували, та я висадила.
Троянди.
Троянди, ну та я висадила.
Та вони в тебе там від сонця спалять.
Та нічого се не спали, кожен день їм води дають. Чому вони всі мають спалити?
У тебе пряме сонце?
Десь на дворі. Чому пряме? Рано до дев'ятої пряме, після дев'ятої вже сонця нема. Я вже от нині дивилася, я вже, я тобі говорю, я то все контролюю.
Угу.
Коли сонце направляється, яка трошки в ту сторону, ви мені то квіти, квіти.
Я теж хочу петунію. Я хочу, щоб мені таке зробили. А мене не...
Петунії вони пускають таке липке, без знала, та на майбутнє.
Так.